Ситуація на фронті складна. Росіяни активно застосовують FPV-дрони, артилерію та живу силу. Наші воїни борються за кожен метр рідної землі, але для успішного виконання бойових завдань їм необхідна допомога. Зараз ми можемо допомогти військовим загону «Тайфун» Національної гвардії України. Вони відкрили збір на нагальні потреби загону, і кожен внесок – це підтримка тих, хто щодня ризикує життям заради нашої свободи. Номер картки, QR-код ви бачите на ваших екранах. І, як завжди, якщо вам незручно, наприклад, зчитувати номер картки з екрану, можете написати нам в особисті, в наші месенджери, і ми вам відправимо її особисто. А поки що детальніше про те, яка ситуація на фронті. Сергій, командир групи спеціального призначення окремого загону «Тайфун» Нацгвардії України, позивний «Санта». Санта, дякую, що доєдналися до нас.
Доброго ранку.
Так, і слава Україні обов'язково ж, звісно.
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на вашому відтинку фронту?
Ну так, в принципі, як і сказали, ситуація досить складна. Ворог постійно атакує, постійно намагається просунутись, але ну, взагалі на нашому напрямку, де безпосередньо зараз ми знаходимося, йому це не вдається. І в першу чергу завдяки дуже активній і дуже якісній використанню наших FPV-дронів. Вони досить потужно стримують наступ ворога, ну і відповідно бережуть кров нашої піхоти.
Щодо цього розширення плацдарму на правому березі річки Оскіл, там вже дуже довгий час відбуваються такі гострі бої. Розкажіть, яка головна мета суперника, противника нашого?
Ну, <laughs> я, звісно, не військовий аналітик, але тут, очевидно, головна мета – це оточення міста Куп'янськ. Це, звичайно, у них схема вже стандартна. Всі великі міста наші, вони, як кажуть, в лоб взяти не можуть. Тому тактика класична: беруть в клішні, оточення, обрізають шляхи постачання, логістику, ну і, відповідно, таким чином захоплюють міста. Ось. І, відповідно, зараз на Куп'янську, на південному напрямку, ой, на північному напрямку, та ворогу вдалося створити непотужний, але плацдарм по одному краю міста для формування наступу на місто, але поки східний і північний напрямок досить потужно тримається, ворог досить далеко від міста, то найближчим часом наступ на місто ворогу не світить зовсім.
А можете тоді сказати, які втрати несе противник?
Втрати досить великі. От, зокрема, на нашому напрямку ворог, ну, там в середньому, мабуть, разів 2-3 на тиждень намагається штурмувати наші позиції. Штурмові групи розміром від взводу до ротно-тактичних груп. За один наступ ворог може втрачати там від 10 до 50 одиниць автомобільної бронетехніки і втрати особового складу там від взводу до роти. Це стабільно у них.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ось цей збір, який зараз відкритий, це на нагальні потреби, так звані, а які наразі є потреби, що необхідно і наскільки швидко потрібно зібрати суму?
Ну, так як ми підрозділ відносно молодий, але дуже активно зростаючий, то відповідні потреби в підрозділу достатньо великі. Ну, одне з головних і перших нагальних – це, звичайно, обладнання нашого автотранспорту ребами, тому що збереження життя наших пілотів – це в пріоритеті все ж таки. І саме теж таке важливе – це обладнання FPV, це кастомне обладнання, наземні станції, антени, тому що поки ти тримаєш руку на пульсі, будеш постійно в тренді, змінюється, тоді ти і ефективний на полі бою. Якщо ти відстаєш технологічно, то противник дуже швидко тебе знешкоджує і ти втрачаєш свою ефективність. Ну і відповідно це закупівля там відносно нових систем керування для дронів, таких як оптоволоконні системи.
Скажіть, будь ласка, а що дозволяє нам активно відбивати атаки ворога? Ну, я розумію, наша майстерність – це знову ж таки FPV-дрони, за рахунок чого ще?
Ну, безпосередньо я та сам за напрямком FPV-шник і скажу, що це дуже ефективно і зараз це дуже стримуючий фактор. Але, звичайно, найголовніше – це все ж таки героїзм нашої піхоти.
FPV-дрони, ми знаємо, що у росіян так само їх багато, вони теж їх активно застосовують. Чи наскільки вдається їх так само відбивати, зупиняти, і ось ці реби на автівки ми розуміємо, але зупиняти, щоб вони не перелітали і не атакували наші позиції?
Ну, скажімо так, просто зупинити FPV досить складно. На сьогодні це, мабуть, найпотужніша така зброя, найсучасніша у веденні війни. І такої якоїсь вже там глобальної методів боротьби з FPV не існує. Звичайно, це тільки поки що РЕБ і звичайні там системи захисту для техніки і позиції, сітки, укриття і так далі.
Так, обов'язково. Тож просимо усіх, будь ласка, долучайтеся якраз до збору, який оголошений у нас на екрані. Бачимо QR-код, бачимо номер картки. Тож, будь ласка, усім допоможіть Спеціального призначення окремого загону «Тайфун» Нацгвардії України, який наразі проводить збір на покриття з потреб загону. Будь ласка, прошу долучатися усіх глядачів. Дуже дякую вам, пане Сергію, що доєдналися до нас сьогодні вранці. Сергій з позивним «Санта», це командир групи спеціального призначення окремого загону «Тайфун» Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.